Тут ми маємо дві паралельні прямі А та Б та січну С, що при перетині з ними утворила кути 9х плюс 88 градусів та 6х плюс 182 градуси. І наше завдання полягає в тому, аби позначити всі кути. Почнімо з того, що кут 6х плюс 182 має відповідний кут на цьому місці, прямо поруч з кутом 9х плюс 88 градусів. Тож запишемо його сюди. 6х плюс 182 градуси. 182 градуси. І ми можемо побачити, що ці два кути тепер є суміжними, і вони лежать на одній прямій, тож їхня сума – це 182 градуси. І ми можемо це записати як рівняння. 6х плюс 182 градуси плюс 9х плюс 88 градусів дорівнюють 180 градусів. Додаємо ікси з іксами, а градуси з градусами. Маємо 15х плюс 270 градусів дорівнює 180 градусів. Перенесемо 270 градусів праворуч. Маємо 15х дорівнює 180 градусів мінус 270 градусів. Віднімаємо 15х дорівнює мінус 90 градусів. І тепер можемо скоротити весь наш вираз на 15. Ділимо на 15 і маємо х, що дорівнює мінус 6 градусів. Тепер можемо підставити цей х у наші вирази. Підставляємо спочатку у цей жовтенький вираз. Маємо 9 помножене на мінус 6 градусів плюс 88 градусів. Це дорівнює мінус 54 градуси плюс 88 градусів. І у відповіді отримаємо 34 градуси. Правильно, 34 градуси. Тепер підставляємо х під інший вираз. Маємо 6 помножене на мінус 6 градусів плюс 182 градуси. Отримуємо 6 на 6 – 36, мінус 36 градусів плюс 182 градуси. І у відповіді отримуємо 146 градусів. І тепер ми знаємо, можемо стерти наші ось ці умови.
І ми знаємо, що на цьому місці у нас кут 146 градусів. І тепер шукаємо всі інші кути. Пам'ятаємо про вертикальні кути, а це значить, що кут навпроти цього при перетині двох прямих рівний йому, тож тут у нас також 146 градусів, а кут навпроти жовтого кута у нас 34 градуси. 34 градуси. І ми можемо скористатись знову відповідними кутами. Адже січна перетинає дві паралельні прямі під одним кутом не тільки з однієї сторони, а й з іншої. Тобто ми маємо тут 34 градуси, і значить, що на цьому місці маємо також 34 градуси. Знову вертикальні кути. І тут ми маємо також 34 градуси. І кут навпроти помаранчевого, йому вертикальний, а значить рівний, і значить тут у нас 146 градусів. І на цьому ми виконали наше завдання.